Ну, ми перебували в укритті в підвалі. У нас є підвал, і <clears throat> ми його використовуємо як укриття. От, власне, коли перед тим, як летів шахед, то всі спустилися в укриття. І ми з сином трошки пізніше, бо ми тут були на першому поверсі, а жінка з дочкою на другому. Вони спустилися раніше. <clears throat> Я спустився до сина, потім почув, як летить шахед, і взяв його, і ми теж спускалися в підвал.
Угу.
І там буквально, поки ми оце ледве встигли спуститися, зразу відбувся вибух.
Угу. Ви чули, як летів шахед, так?
Та й все. Так.
Так?
І збивали його, і вибух що від нього.
Угу.
Але від нього не був настільки потужний, як потім другий.
Угу. Другий.
Другий вибух, так.
Так. Бо я чула 4.
Їх було багато. Взагалі то було дуже дальні вибухи, ну я там їх не рахував навіть скільки.
Ага.
От, а потім ми, почув дзижчання шахеда і, власне, вибух.
Ага. У вас гарний настрій, але розкажіть, які у вас руйнування? Це все уламки, так? Уламками побито.
Це уламки від будинку сусіднього.
Живі, здорові, нам тільки дах пробило.
Ну як тільки дах. Стелю зруйнувало, вікна вибило.
Ну, вікна, стелю, вікна, двері там.
Ти хотіла вентиляцію, тепер будеш мати.
І світло завжди.
Будемо з ліхтариком. Он у нас Мурчик вже ховається під палети. Зараз поясню, чому палети. Тут у нас пральня, пральна машинка, умивальник. Тут у нас там їжа є, вода, ну, така кладовка. Тут ми спимо.
Ага.
Тут це диван, це матрас, а це там просто ковдри м'які накидані.
А де Мурчик?
Мурчик, Мурчик. Можемо його показати, але то треба трохи.
Та ні, лише йому теж треба.
Сьогодні виїхали на місце подій, видавали плівку на вікна, потім тенти великі різних розмірів, там 3 на 4, 4 на 5, 10 на 15 на дахи великі, цвяхи, молотки, рукавиці, скотч різний, все, що, по суті, потрібно для того, щоб закрити мінімально пошкодження.
Угу. І яка кількість матеріалу видана, і яка кількість мешканців?
Яка кількість? Дивіться, орієнтовно, так, щоб вам зараз сказати, не знаємо, орієнтовно десь метрів десь 2000 квадратних метрів плівки, напевно, роздали, а то й більше.
Чесно кажучи, зі всіх прильотів, які відбувалися у Львові, це такі, мені здається, що найбільше уражених людей емоційно. І думаю, що вони ще будуть звертатися в різні служби, щоб отримати психологічну підтримку. Всі, хто зверталися до нас, до наших партнерів Рокада, то всі отримали психологічну допомогу, так як і забезпечили їх базові потреби. Як правило, люди думають, що їм треба забезпечити свої базові потреби, тобто отримати так, щоб закрити будинки, але вони навіть не розуміють, що з ними відбувається, і тому вони забувають, як їх звати, забувають, що з ними, який в них настрій, і тому дуже потребують психологічної підтримки. Власне, було сьогодні декілька людей, які зночі сталося, вони вийшли з квартири, і вони кажуть, коли я кажу, як ваш стан, чи ви не забуваєте, що вам треба їсти, пити, і вони про це забувають. І жінка каже, Боже, я дійсно, я зранку навіть не чистила зуби. І тому ми завжди наголошуємо, що треба подбати про себе в першу чергу. Наголошуємо, що це щастя, що вони залишились живі, що це найбільша цінність, що люди залишилися живі, і тому це найважливіше.
Які у вас три вікна?
Три вікна, три вікна побиті, ну повністю побиті, треба міняти три вікна, міняти, і в коридорі вікно.
Угу.
Ну і поки що оце все.
Ви в цей час де перебували?
Не було нікого.
Там вилетіли всі вікна, вона була з дитиною сама і каже, що і мігрені були, випила таблетку, і каже, не зреагувала і не може, ну, так важко їй дуже, ну, як себе до тями привести. Психологічна, соціальна, юридична, а також отакі набори, де є плівка, брезенти, такі набори першої необхідності для того, щоб люди могли, ну, хоча б позабивати вікна і облаштувати більш безпечний, наскільки це можливо, простір для там подальших дій міської ради.
Одна із постраждалих вулиць станом на зараз, за 10 друга години, вже завершили аварійно-рятувальні роботи, розібрали завали. Ну і як бачимо, вже комунальні служби і всі відповідні служби працюють на місці. Комунальні служби вже розчищають від порохів, від бруду проїзну частину.